А це вхід в ГуцулЛенд з висоти пташиного польоту. Зараз ми спускаємося і починаємо нашу екскурсію. Ось тут каса, вхід. І ось тут найвища точка. Етнопарк ГуцулЛенд, який знаходиться в Буковелі. Ось тут, у підніжжя гори. Привіт! Ого! А після мостика нас зустрічають ось такі кізочки.
Дарза.
Ку-ку.
І під кусочок. На. Дарзунька.
Місцеві мешканці.
А тут дивіться, який баранчик. Бордер Лейстер. Найстаріша англійська довгошерста порода. Привіт! Ось вони, вівці Святого Якова. Так виглядають. О, які. Хата ткача.
У тисяча вісімсот шістдесятих сімдесятих роках років. Хата стояла внизу гори Грабо. Регулярно купували муку та інші продукти, щоб можна було перезимувати, не піднімаючись до села. Хата має два житлових приміщення та сіни посередині, що говорить про заможність.
Ху-ху.
Це ковані дощечки, які скріплюються одна з одною пазами та прибиваються до покрівлі цвяшками. Гражда – це відкритий зверху та замкнутий по периметру житловими й господарськими будівлями та критими переходами двір. Безперечно, їхні гражди займали площу не більше ста десяти — ста двадцяти квадратних метрів, а гражди
Піднімаємось на гору.
Канатна дорога.
О, канатна дорога.
О, тут по центру. Там я вчилася, а тут стрьомно. Це найважча частина була. О, як страшно.
Ну, олень, диви.
Тут нас чекають козулі.
Козуль, що це?
Козуля.
Козуль, я думав, маленький.
Ага. Дика коза. От така от вона.
На цьому березі не вистачає.
Ага. Ой, а це хто? Цісарки і курки, так? А ну, зараз подивимося. Да. Цісарка звичайна і курка брама. От ти яка. Хата мисливця. Це вже початок двадцятого століття. Так, це все варто подивитись своїми очима. Ми вам не передамо це все на відео, але це спеціально для того, щоб ви схотіли сюди приїхати.
Карпатські ліси раніше були багаті на диких звірів і на велику та дрібну дичину.
Ого! Видно, що тут мисливці живуть.
У свій час ці дикі звірі завдавали навіть значної шкоди господарству горян. Вони змушені були ночами охороняти свої городи, поля та полонини, відганяючи криком і вогнем диких кабанів на стада овець та великої рогатої худоби. Часто нападали вовки та ведмеді. Тому мисливство в Карпатах було популярним та традиційним заняттям. При полюванні на диких тварин, дикого кабана, вовка, ведмедя, копали свої ями, вовківні, западниці.
Сюди груба займала більшу частину, от, скажімо так, одну четверту частину хати для того, щоб можна було отопити зимою.
Стіни ям обставляли обтесаними кулами, верх вкривали дерев'яним настилом, що обертався на осі.
Маленькі вікна, ну тут вже навіть не дуже маленькі. І такий низе... і така низенька стеля,
Настил закладали мохом та притрушували листям, і на середину ставили приманку.
щоб було легше опалювати взимку. Яке місце класне для посиденьок. А ми піднімаємося туди на гору.
Які сос.
Цей край не.
Угу. Скільки тут роботи вкладено в цю всю місцину.
Але дуже гарно, цікаво.
Так, так незвично, оригінально, цікаво. Кожен, кожен шматочок, кожен клаптик землі використаний з тим, ну, дуже цікаво все. Уху-ху. Хто ти такий? Хто ти? Ого. А де твої очі? Чухається.
Це що таке? Як це звати?
Це була шотландська корова.
Це вона є лише.
Ха-ха. <laughs> Як їх кликати? Му-му-му. Чухається.
Щось чухається постійно.
Ага.
Ладно, рушаємо далі.
Нерухомо стояти кілька годин на місці.
А це хата мольфарства тисяча дев'ятсотого року.
Інші йшли гудки довкола вогнища, аж поки не падали у кому.
Перевезена з Івано-Франківської області. Погляньте, яка тут стоянка.
Коли ж вважав, що вже досить з них, то знімав чари і покаране волочилося додому.
Ну, капець, скільки мого. Чого?
Цікаво, що і в кулачних боях Булянда
Дивіться, на стрісі ялиночка.
Туди нам.
виходив звитяжцем.
Ого.
Свої науки Булянда не переказав нікому, хоч і хотів це зробити, і переживав, що немає наступника.
Хата стережна.
Утім, люди казали, що деякі таємниці Булянда таки встиг переповісти малому онукові. Хата мольфарства. Хата збудована понад сто двадцять років тому. Належала родині Галакових з присілка Жоліб, села Шипіт Косівського району Івано-Франківської області. Спочатку дах був накритий дранкою. Після перевезення етнопарк хату накрили житом. Житло із смерекового зрубу, двокамерного типу, сіни і хата. Розміром чотири на майже вісім метрів. Інтер'єр.
Ну і як заведено в Україні, бачите, город біля хати.
І
Прийшли зранку на каву. Такий гарний бабин бограч. Кому форель? Козульки. Козулі. До кого привезти ось такий возик? Сувеніри на площі, гуральня, сироварня, фейстфуд, бабина бограч. Ось таке місце лобкове. А тут пекарня, і дивіться, бачите, прямо на вулиці пічка така. О, як тут гаряче. Гаряче. Йдемо на саму гору. А дивіться, збоку який краєвид.
Ти тут і на тварин подивився, і помолився.
Альпака. Відпочиває, загорає.
Лавашка.
Ага, яка. Ось так виглядає альпака. Щось жує і дивиться на колибу. Ось такий тут краєвид. Все, друзі. Ти хто? Страус, ему, гончарня.
Тут кролик.
За кролик.
Сфоткай, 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 сфоткай.
О, боже, подивись на цього малого.